Хто приєднався, той вже є. Доброго дня, дорогі колеги, рада вас вітати. Я постараюсь максимально швиденько все розказати по Pinterest. І почну вам з того, що якщо вас ще там нема, а ви хочете розвивати свій особистий бренд, вам пряма дорога в Pinterest, тому що цей фотосервіс дуже швидко, активно розвивається, і в ньому є вже можливість створювати бізнес-аккаунти особистого бренду і є можливість навіть монетизувати. Тепер я вам покажу, як можна використати і як я використовувала просто для себе, особисто для себе. Це мій аккаунт в Pinterest, я думаю, ви вже бачите, так? І в мене є дошки, до речі, в Pinterest колекція, там, де ви будете зберігати зображення, називається дошкою, а зображення, яке ви завантажите, називається піном. І так називають запінити зображення. Тепер, ось тут, наприклад, я створювала таку дошку для дизайну класу. Ось. Ну, я в себе в класі хотіла щось намалювати. Я намалювала типу ось такого. І я шукала ідеї. Звичайно, що я не прям таке намалювала, але схоже до того. Це я як для особистого використання для себе таке шукала. Тепер, коли в нас була дистанційка, я дуже багато шукала логічних завдань. І тут їх дуже легко шукати і додавати. І як жінка шукала ось такі ідеї зачісок. І тут одразу є відео, ось бачите, по 16 секунд, по 30 секунд, як їх зробити. І ідеї на фотосесію. От, якщо стосовно ідей на фотосесію, то тут таких ідей просто-просто безліч. Орієнтовно тиждень тому я прочитала статтю, що Pinterest набирає дуже великої популярності, так як він є соціальним фотосервісом, графічним. І я вже зайшла і подумала, як я це можу використати для себе. І дуже-дуже-дуже просто. Тепер дивіться, це я вам показала, як я використовувала його. До речі, коли у вас вже є дошка, отут є інші ідеї. Тобто ідеї відповідно до оцих пінів, що ви вже вибрали. І ви натискаєте інші ідеї, і вам Pinterest генерує зовсім нові ідеї. І просто, щоб їх додати в цю дошку, ви натискаєте ось плюсик і вже можете вибрати. Коли ви вибрали будь-яке зображення, ось тут є сайт, на якому воно є, це зображення розташоване. Ось воно. Ви можете написати коментар.
Смайлики можете додати. І можете ось тут поширити його. Просто скопіювати. Тепер для бізнесу, як я це бачу для свого бізнесу? Отже, коли я заходжу на свій профіль, в мене тут є можливість особистого аккаунту або корпоративного. Я кілька днів тому перейшла на корпоративний. До цього я не використовувала корпоративний аккаунт, і я його тільки-тільки почала наповнювати. Так само є футер, є головний аватар і є, як ви підписані, як вас будуть шукати. І тепер ось це вже дошки, які я зробила для себе, як для блогера. І в мене тут є, наприклад, мої розробки, це та дошка, якою я поділюся з вами. Це інфографіка певних алгоритмів. Ось. І ви бачите, що ось тут є моє покликання на Інстаграм. І людина, яка знайде, наприклад, буде вводити в пошуковому рядку Інстаграм, інформатика, вона знайде мої матеріали і може прийти на мій Інстаграм. Тобто, якщо ви блогер або якщо ви плануєте бути блогером, розвивати особистий бренд, то вам Pinterest варто вже наповнювати, і він дуже швидко набирає популярності, і давати покликання на свій Інстаграм або, наприклад, на сайт, якщо у вас є. Тепер давайте ми з вами зараз зробимо, взагалі пошукаємо спочатку якусь одну ідею. От, наприклад, інформатика. Так, ну давайте от картинку візьмемо. І як вам її зберегти? У вас ось тут уже є дошки, і ви можете зберегти в будь-яку з цих дошок. Але якщо у вас немає тої дошки, яка вам потрібна, або ви хочете створити нову, ви натискаєте «Створити нову» і, наприклад, пишете назву вашої дошки. Так само ви її можете приховати, або можете за електронною адресою додати інших авторів. От в мене є дошка тестова, бачите? І зараз ось в мене вже ось тут з'явиться вона, бачите? Якщо я візьму свій профіль, ось моя дошка тестова. Хвилинку, хтось хоче приєднатися. Так. І тепер я з цією дошкою що можу тепер зробити? Я, по-перше, в ній можу додати розділи. Наприклад, якщо в мене є рубрики якісь в моєму інстаграмі, я можу додати, наприклад, рубрики, там новинки Google сервісів і так далі. І це робиться ось таким чином. Ось тут ви можете додати авторів або скопіювати покликання, і це покликання буде доступне. Я вам покажу на прикладі іншої дошки, наприклад, мої розробки. О, дивіться. Я копіюю покликання, відкриваю анонімне вікно, Вставляю покликання. І ось таким чином людина, яка, наприклад, зайде, ну, з іншого облікового запису, вона одразу увійде в мою дошку Pinterest. Так. Тепер тут можна додавати списки завдань, але я не зрозуміла їхньої суті. Ну, наприклад, я пробувала додавати, але сенсу цього я не зрозуміла. І ви бачите ось тут знизу плюсик в нашій дошці. Його можна натиснути і зробити розділи. Наприклад, розділ буде перший «Власне цифрове середовище». І, наприклад, розділ другий буде. Так. І, наприклад, розділ другий буде текстовий редактор. Так, ось дивимось. Так, мене чути, видно? Прошу вибачення, це в мене зникло і світло, і от так. Прошу вибачення, це в мене зникло і світло, і інтернет. Я вам дуже вдячна, що ви зачекали.
Угу.
Прошу вибачення, сама в шоці. Так, отже, і ви додаєте ось такі різні розділи. І потім, коли ви будете додавати вже до своєї дошки, ви можете їх переміщувати туди, куди вам потрібно. Ось, наприклад, мої розробки, і я тут натискаю, і в мене вже є розділи, бачите? Ось таким чином. Тобто, якщо у вас є, наприклад, дуже багато розробок по типу, Одну хвилинку. По типу графічних розробок, там, інфографіки різної, або буде дуже добре для педагогів-організаторів, тому що в них зазвичай дуже багато різних плакатиків, різного такого інфографіки, то це дуже класно для них. І ви можете лишити покликання і їх розповсюджувати. Тепер з розділами я вам показала. Наприклад, якщо ви ось так, дивіться, зараз вам покажу ще раз. Якщо ви хочете ось так перетягувати, то вони не будуть перетягуватись. Потрібно саме обрати мої розробки і вибрати, куди ви хочете їх перетягувати. Вже воно збережено тут. Далі ще хотіла вам розказати, що ось тут у нас є, це все наш профіль. Отак як в Інстаграмі, це наша сторіночка. Це все наш профіль. І ось тут у вас є дошка. Пін і пін-ідея, що це таке і в чому різниця. Отже, пін – це просто допис. А пін-ідея – це вже, наприклад, якийсь рецепт або якийсь алгоритм дій. І суть така, що в пін-ідеї більше місця для опису. Тому що просто в піні 500 символів дозволяється, а в пін-ідеї дозволяється до 1500 символів. Тепер давайте я вам покажу, як створити дошку. Отож, ми натискаємо ось тут плюсик, обираємо дошка, пишемо, наприклад, дошку. Наприклад, це вже у нас буде тестова 2, тому що ми перший раз зберігали дошку просто із зображення, створювали дошку. І в нас є перша наша дошка. І вам Pinterest на основі ваших попередніх пошуків пропонує вже, що можна зберегти. Ви, наприклад, вам нічого не сподобалось, ви натискаєте інше. І, наприклад, я зараз напишу комп'ютер. І от внизу у вас будуть ще варіанти. Бачите? І що би ви не вибрали, у вас внизу будуть ще варіанти. Тепер створимо з вами наш перший пін. Так, закриємо зараз. Ще раз зайдемо в свій обліковий запис. І дивіться, біля вашого плюсика з дошками у вас буде ось тут не тільки дошки, а ще й піни. Ми натискаємо пін, і ми зараз створимо два різних піна. Перший пін карусель, а другий просто зображення. Отож, я спочатку натискаю ось сюди, в своє віконечко діалогове, і вибираю, наприклад, будь-який пін. Це може бути будь-яке зображення. Тепер я його можу редагувати. Ви ось тут бачите олівчика, ви на нього натиснули і можете обрати співвідношення сторін, можете повернути, відзеркалити і замінити. Також ви можете додати логотип. Ось в мене вже є доданий логотип, я його додаю, ось він з'явився ось тут. І я тільки можу обрати, куди його поставити, наприклад, бачите?
І можу заповнити кольором. Ну, в даному випадку, можливо, він мені і не потрібен. Зараз ми його видалимо. І ви можете накласти текст. Наприклад, от ви бачите, у вас одразу з'явилося текстове поле. Я, наприклад, напишу Інна Тріщук. То вам не обов'язково якусь програму мати, яка вам редагує картинку. Ви можете її трішечки редагувати прямо тут. І ви собі ось тут можете збільшити, зменшити текст ваш. Ось. Тепер можете обрати колір, наприклад, ось такий. Перемістити, на жаль, ви не можете так, як зазвичай ми переміщуємо, але можете розмістити відповідно до вашого листочка, вашого зображення. Також думаю, що, можливо, мені і не потрібен цей текст. Я натискаю «Скинути» і натискаю «Оновити зміни». Тепер ось тут ви можете додати теги, і це дуже важливо. Ось. Тепер назва і опис. Що варто додавати в назві? Наприклад, інфографіка про створення. Давайте, що це у нас буде? Давайте просто, хай буде інфографіка для інформатики. Трохи в нас виходить тавтологія. І ось тут ви вже можете ось додати 500 ваших символів. До речі, можна додати і текст із смайликами. Альтернативний текст – це означає, що якщо вам не вистачило, ви ще можете додати 500 символів, але вони будуть сховані як додаткове. Вони не будуть тут показуватись. Тепер я копіюю, наприклад, свій Instagram, Ctrl-S, і вставляю ось сюди знизу. І я можу опублікувати зараз або опублікувати пізніше. Якщо пізніше, то треба вибрати коли. Я опублікую зараз, припустимо. І одразу у вас ось тут є дошка, в яку варто її опублікувати. Наприклад, це буде дошка «Мої розробки», я її вибираю. Ви бачите, що вона вибралась, мої розробки, і натискаєте «Опублікувати». У вас зараз з'явиться повідомлення, що ваш пін, перший пін опубліковано. Ось, бачите, у вас з'явилось повідомлення. Тепер ви можете його надіслати комусь або переглянути. Якщо надіслати, ось, то можна надіслати покликання, ось так, або вбудувати в соціальну мережу. Якщо переглянути, ось так виглядає наш пін. Тепер ви можете його редагувати, вимкнути дозвіл коментування. За замовчуванням коментарі зазвичай дозволені. Ви можете завантажити зображення. І ось тут ви все це можете редагувати.
Ось. І змінити дошку, звичайно, ви можете. Можете навіть на декількох дошках зберегти. В двох дошках збережено. Тепер ми зараз робимо карусель. Карусель – це коли у вас є кілька зображень, які йдуть один за одним. Так, ми натискаємо ось тут «Додати зображення». Я вже на робочий стіл собі зберегла папочку з зображеннями. Ось. І ось в мене є 5 зображень. На жаль, можна додати в карусель тільки 5 зображень. І у вас є два варіанти: або пін-карусель, або колаж. Колаж ми зараз інший створимо, я вам зараз покажу про колаж. Ми вибираємо пін-карусель. Обираємо «Створити пін-карусель». Ось тут. І знову ж пишемо, наприклад, курс по сервісах. Можемо додати текст. От тут в мене був якраз і текст був. Так, ось він. Звичайно, що можна просто скопіювати, Ctrl-S, вставити. Якщо вам потрібно ще альтернативний текст, ви можете його додати. І цільове покликання. Зазвичай я ставила тільки Instagram, але тепер я думаю, що, можливо, я буду ставити Telegram. Або ось сюди в альтернативний текст додавати ще кілька покликань. І тепер дивіться, як воно буде у вас виглядати. Ось таким чином. Все, ми вибираємо дошку, яку нам потрібно, публікуємо. І зараз я вам покажу в перегляді, як буде виглядати наш перший пін-карусель. Так, ми натискаємо «Переглянути». І ось так виглядає наш перший пін. Ось тут у нас є прокручування, бачите, перейти на мій Інстаграм. Перейти на мій Інстаграм можна ось тут або ось тут. Тобто для розвитку вашого бренду дуже класно. Ось так ви можете позначити в свої улюблені його. І все, і почитати коментарі. До речі, коментарі у вас будуть ось тут відображатись. Коментарі або повідомлення, коли вам хтось поставить ось так само вподобаєчку. Далі ми зараз з вами зробимо карусель. Але вже карусель зробимо із фото колажа. Отже, в мене є 5 фото, вони всі різні. Одну хвилинку. Так. Ось. Все, в мене є 5 фото. Я, наприклад, вибираю створення колажа. Ось. І Pinterest мені сам створив колаж. Я вибираю створити пін. Ось. І пишу, наприклад, Інна Тріщук. Тут можна додати опис, альтернативний текст. І знову, до речі, ось тут написано, що мінімальний розмір ось такий. Значить, в якомусь із моїх зображень був неправильний розмір. Так. І публікуємо. Зараз я вам покажу, як це буде виглядати.
Переглядаємо. Ось. Ось такий колаж Pinterest зробив з моїх 5 фотографій. І ось одразу вам пропонує колажі по схожій тематиці. Так. Тепер дивіться, от в мене бізнес-аккаунт, коли у вас особистий, у вас оцієї кнопочки «Бізнес» не буде. Ось це мій бізнес-центр. І я можу подивитись аналітику і статистику. Ось тут я можу подивитись свою стрічку. Це те, що мені пропонує Pinterest, а це мої дошки. Ось. Ось тут. Тепер створити ви завжди можете ось тут пін або пін-ідею, а перейти в свій обліковий запис, просто натиснувши на аватар свого зображення. І редагувати, поділитися профілем ви можете покликанням, ось, редагувати профіль, можете додати про себе інформацію. Насправді, от мені дуже сподобався Pinterest. Так, повернемось назад. І я його буду розвивати далі. І планую його наповнювати контентом, особливо сторіс, тому що в мене дуже багато гарних сторіс. Ну, чому б не зберегти їх в Pinterest? От, наприклад, про 7 сервісів для вивчення програмування. Гарна тема. Тепер, дорогі колеги, я чекаю на ваші запитання.
Ну, запитання будуть, коли практично будемо приступати. Я от зараз планую після цього практично все сісти і треба попробувати зробити.
Можете так і писати. Да, варто.
А потім будуть запитання.
І це зовсім не важко. Це зовсім не важко. І взагалі, навіть мені здається, що навіть простіше, ніж в Інстаграмі, набагато легше. Чи є у вас взагалі по Pinterest запитання? Тому що раніше я Pinterest використовувала... О, ще дещо забула показати. Дивіться, є ще тут розширення в Pinterest. Ось воно. Ось це розширення. І, наприклад, я буду шукати, наприклад, інформатика. Просто в Google буду шукати інформатика. І, наприклад, мені сподобається це зображення. Бачите? І я ось тут бачу значок Pinterest, бачите, обираю дошку, на яку мені зберегти, от, наприклад, надрукувати. І це зображення збережеться в мою дошку. Ще такий є момент. І застосунок можна завантажити, увійти з такого самого облікового запису, як ви увійшли в десктопну версію, і у вас всі ваші піни і дошки будуть збережені також. Чи є, дорогі колеги, запитання?
Ми як погані учні.
Чому?
Ну, мовчимо, ну треба сісти розібратися. Хороша ідея, треба сісти розібратися.
Так, ідея хороша, і я особисто планую розвивати Pinterest. Тому що от дійсно сторіс не завжди видно, особливо у вічні сторіс, ну хто їх буде переглядати, не завжди видно ідеї. А сторіс, ну, я стараюсь робити зазвичай змістовні, гарні, якісні.
Ну, я, наприклад, це зовсім цей сервіс бачу перший раз. Ну, не перший раз, я чула про його на телефоні, здається, десь щось таке було. Ну, треба сісти попрацювати, так що запитань немає, поки не було практично. Все. Треба розібратися.
Дякую тоді, дорогі колеги.
Мгм.
Тоді, якщо у вас нема запитань по Pinterest, можливо, у вас є просто запитання до мене. Пані Юлія, я вас слухаю.
Здравствуйте, Інна. Добрий день. Хотіла спитати стосовно курсу Telegram, застосування Telegram. Не можу підписатися, чомусь не приходять ніякі повідомлення. Підписуюсь, але ж відповіді не бачу.
Ви до мене підписуєтесь, так? Да? Чи просто підписуєтесь?
Да, да.
Напишіть в Інстаграм, і ми з вами цю проблему вирішимо.
Ну,
Бо я не знаю, подивимось, куди ви підписуєтесь, скинете скріншот, буде видно.
Добре, дякую. <laughs> Дякую.
Будь ласка. Тоді, дорогі колеги, якщо у вас немає запитань, я вам бажаю тихого, мирного, гарного вечора. Я дуже вдячна, що ви приділили мені 25 хвилин, і я вам швиденько розказала про Pinterest. Впевнена, що ви також полюбите цей сервіс, так як останній тиждень його вже просто люблю я. Просто люблю. І я вже бачу в ньому багато перспектив роботи. Тож, гарного, мирного вам всім вечора і до побачення.
І вам велике дякуємо.
Дякую.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякуємо велике.
До побачення.
До побачення.
Дуже дякуємо, до побачення.
Дякую.
До побачення.